Математика, урок 8, частина 1. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел». Ознака подільності на 2, парні та непарні числа, об'єм прямокутного паралелепіпеда. Відкрийте сторінку 38 у підручнику. Попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Запишіть до таблиці числа. 100 тисяч 15, 100 тисяч 15, 7200, 7200, 12 310, 12 310, 90 400, 90 400. Перевірте. 100 тисяч 15, 7200, 12 310, 90 400. Пригадайте, що сусіди числа – це попереднє і наступне для нього числа. Наприклад, сусіди числа 1200 – це числа 1199 і 1201. Тому зараз запишіть сусідів найменшого семицифрового та найбільшого п'ятицифрового чисел. Отже, найменше семицифрове число – це 1 мільйон, так. Найбільше п'ятицифрове число – це, так, 99 999. Перевірте записані їхні сусіди. Дуже добре. В наступному завданні знайдіть число, для якого сума попереднього і наступного чисел дорівнює 800. Знайдіть число, для якого сума попереднього і наступного чисел дорівнює 800. Молодці, це числа 359 та 401. Якщо ми їх додамо, отримаємо 800.
Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача 4. Прослухайте текст задачі та скажіть, яким способом можна її розв'язати. Дівчинка посадила рядок квітів. Відстань між сусідніми квітами дорівнює 6 см 5 мм. Яка відстань між крайніми квітками, якщо в рядку 10 квіток? Який метод доцільно обрати для того, щоб розв'язати цю задачу? Правильно, доцільно обрати метод схематичного малюнку. Отже, нам відомо, що дівчинка посадила рядок квітів і у рядку 10 квіток. Але відстань між сусідніми квітками дорівнює 6 см 5 мм. Ми можемо намалювати у рядку 10 квіток. Зображимо їх уявно ось такими стовпчиками. 10. Тепер нам відомо, що відстань між сусідніми квітками дорівнює 6 см 5 мм. Тобто відстань між першою і другою квіткою, між другою і третьою, між третьою і четвертою і так далі буде одинаковою по 6 см 5 мм. Можемо написати лише один раз 6 см 5 мм, а далі просто стрілочками показати, що відстань між ними одинакова. Далі запитують, яка відстань між крайніми квітками, тобто між першою і між десятою. Позначимо це ось такою стрілочкою, знак питання сантиметрів. Яким чином можна розв'язати цю задачу? Так, оскільки між квітками у нас відстань у 6 см 5 мм, нам потрібно порахувати ось ці якраз відстані, скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто між квітками у нас умовно 9 відстаней, кожна з яких по 6 см 5 мм. Чи можемо ми знайти ось цю всю відстань? Так, ми 6 см 5 мм помножимо на 9. Запишіть розв'язання 6 см 5 мм помножити на 9. Яким чином можна помножити? Можна 6 см 5 мм перевести в міліметри, це буде 65 мм і помножити на 9. А можна швидше окремо помножити сантиметри, окремо помножити міліметри і потім все з'єднати. Отже, 6 помножити на 9.
Це 54 см, так, 5 помножити на 9. Це 45 мм. Буде 54 см 45 мм. Але ви знаєте, що в одному сантиметрі 10 мм. Тому в 45 мм ми можемо забрати 40 мм і перетворити їх у 4 см, додати до сантиметрів, і вийде 58 см і 5 мм. Тому яка відстань між крайніми квітками? Так, відповідь: відстань між крайніми квітками становить 58 см 5 мм. Поки що закрийте робочі зошитки, сторіночка 39 у підручнику. Попрацюйте усно. Візьміть руки, ручки іншого кольору, тобто зеленого. Перевірте приклади. Якщо правильно обрахований приклад, поставте плюс, якщо неправильно, виправте помилку. Поставте відео на паузу. Перевірте. Чудово! Пригадайте, якщо число ділиться на 2, остання цифра буде 0, 2, 4, 6 або 8. Числа, які будуть ділитися на 2, є парними. Наприклад, 0, 2, 4, 10, 12, 16. Числа, що не діляться на 2, є непарними. Наприклад, 5, 7, 11, 17, 25 тощо. Наведіть приклад одноцифрових парних чисел. Наведіть приклади двоцифрових непарних чисел. Чудово! Відкрийте знову робочі зошити та запишіть задача 7. Прослухайте текст цієї задачі. У книзі всього 16 сторінок із малюнками. По одному малюнку розташовано на сторінках, номери яких є непарними числами. І по два малюнки на сторінках, номери яких є парними числами. Скільки малюнків у книзі? Який метод доцільно застосувати для розв'язання цієї задачі? Так, доцільно застосувати метод організованого перебору. Якщо у книзі 16 сторінок, то половина з них буде парні сторінки, а половина непарні сторінки, тобто з непарними числами. Перевіримо це. Отже, 16 поділити на 2 Це буде 8, тобто 8 сторінок із парними числами і 8 сторінок з непарними числами. Але давайте це перевіримо. Всього 16 сторінок, так? По одному малюнку це непарні сторінки, а по два малюнки це парні сторінки. І перевіряємо. Якщо у нас всього 16 сторінок, отже, перевіряємо спочатку парні. Парні це в нас 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Перевіряємо непарні. Так, це 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Скільки всього у нас порахуємо? Тут 8 чисел у непарних і в парних 8 чисел. Тобто можна було це зробити швидше. 16 поділити на 2 дорівнює 8. 8 у нас сторінок із парними номерами і 8 з непарними номерами. А тут ми з вами перевірили, тобто перерахували. Отже, якщо нам відомо, що непарні сторінки, на непарних сторінках по одному малюнку, всього їх 8, так, то тоді у нас всього буде 8 малюнків, тобто 1 помножити на 8 дорівнює 8 малюнків пояснення на непарних сторінках. На парних сторінках по 2 малюнки, і їх знову ж таки 8 сторінок. Так, ми 2 помножимо на 8 і дорівнює 16 малюнків на парних сторінках. А скільки всього малюнків у книзі? Так, ми до 8 додамо 16 і отримаємо 24 малюнки. Отже, відповідь 24 малюнки у книзі, тобто всього 24 малюнки у книзі. Допишіть відповідь. Дуже добре. Закрийте робочі зошитки, сторіночка 39 у підручнику. Розв'яжіть рівняння, у якому один з компонентів є виразом зі змінною. Отже, розв'яжемо разом ці рівняння. Дивимось на перше рівняння, переписуємо його без зміни. І тепер увага! У дужках ми знаємо, це перший компонент, перша дія. І друга дія – це буде ділення. Тобто це в нас залишається без зміни у лівому стовпчику. Це в нас буде невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо без зміни в дужках 96 відняти y, за дужками поділити на 7 дорівнює 59 відняти 48. І це в нас дорівнює Так, дорівнює 11. Дивимося далі. 96 відняти y залишається без зміни у лівій стороні. Але щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник, тобто 11 помножити на 7. Так і записуємо. 96 відняти y дорівнює 11 помножити на 7. Яка буде відповідь? Так, буде 77. Отже, 96 відняти y дорівнює 77. Що потрібно зробити, щоб знайти y? Молодці, 96 відняти 77. І це дорівнює? Це дорівнює 19. Перевіряємо, переписуємо все рівняння без зміни, замість y ми пишемо 19. І тепер обраховуємо. 96 відняти 19. Так, це буде 77, тобто ми пишемо замість 96 відняти 19 77, все інше переписуємо без зміни. Виконуємо наступну дію. 77 поділити на 7. Так, це 11, замість ось цієї дії ми пишемо 11, далі переписуємо без зміни. 11 додати 48, це буде 59. Отже, 59 дорівнює 59. Рівняння розв'язане правильно. Якщо в нас рівняння А було трішки легшим, то рівняння Б вже, подивіться, трішки важче. Отже, перепишіть його повністю. І тепер уважно дивимося. Дії в дужках, бачимо подвійні дужки в нас тут. Отже, перші дужки і другі все ми переписуємо без зміни у ліву частинку, а це ми записуємо у праву частинку. Тобто все, що в нас у дужках, це невідомий множник. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник? Правильно, добуток поділити на відомий множник. Тобто ми переписуємо без зміни все, що в дужках, дорівнює 30 поділити на 2. І це дорівнює 15. Так. Тепер дивимося, яким чином ми виконуємо далі. В дужках дія і та, що біля неї ділення, ми залишаємо без зміни. Це в нас буде невідомий від'ємник. Так. А що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Правильно, від зменшуваного відняти різницю. Тобто у дужках 25 додати х за дужками поділити на 3 ми залишаємо без зміни, а у правій стороні 145 відняти 15. І скільки це буде?
Це буде 130, тобто ліва частинка у нас залишається без зміни, а всі обчислення виконуємо в правій частинці. Тепер дивимось далі. 25 додати х – це в нас невідоме ділене, невідомий компонент. Він залишається ось тут у лівій частиночці. А що потрібно зробити, щоб знайти невідоме ділене? Так, потрібно частку помножити на дільник. Тобто 25 додати х дорівнює 130 помножити на 3. І в результаті 390, так. І тепер бачимо звичайне просте рівняння, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок. Так, від суми відняти відомий доданок, тобто х дорівнює від 390 відняти 25, і х дорівнює 365. Тепер робимо перевірку. Підкреслюємо і переписуємо все без зміни рівняння, але замість х ми пишемо число 365. І тепер, увага, виконуємо по діях. Перша дія – додавання в дужках. 25 додати 365. Це 390, тобто ми все переписуємо без зміни, але замість ось цих дужок, замість першої дії, пишемо 390. Далі виконуємо другу дію ділення, знову ж таки бачимо у дужках все. 390 поділити на 3 – це 130, тобто в дужках у нас залишається 145 відняти без зміни, а замість 390 поділити на 3 ми пишемо 130. Все інше переписуємо без зміни. Виконуємо дію в дужках 145 відняти 130. Це буде 15, замість дужків ми пишемо 15, помножити на 2 дорівнює 30 ми переписуємо без зміни. І тепер дивимось, 15 множимо на 2, це буде 30, отже 30 дорівнює 30. Рівняння розв'язане правильно. Якщо не зрозуміли, як розв'язуються такі рівняння, можете перемотати відео назад і прослухати ще раз пояснення розв'язання цього рівняння. Ну що ж, а тепер перегорніть сторіночку, сторіночка 41. Розв'яжіть задачі на рух в одному напрямку. Із двох селищ, відстань між якими становить 20 км, одночасно в одному напрямку виїхали автобус і вантажівка. Швидкість вантажівки, що їде попереду, 60 км за годину, а автобуса 65 км за годину. Через скільки годин автобус наздожене вантажівку? Отже, якщо це у нас задача на рух в одному напрямку, то і автобус, і вантажівка виїжджають з одного населеного пункту. Позначимо з двох селищ відстань між якими 20 км. Позначаємо два селища І позначаємо з вами відстань 20 кілометрів. Селище А і селище Б, нехай буде. Далі. Швидкість вантажівки, що їде попереду, 60 км за годину, тобто вантажівка у нас попереду, а автобус буде позаду. Вантажівка В1, а автобус В2. Позначимо. Запитання, через скільки годин автобус наздожене вантажівку? Наприклад, наздоженуть вони в ось цій точечці, і ми так і позначимо Т знак питання годин. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, запишемо формулу знаходження часу. Час ми можемо знайти таким чином. Відстань потрібно поділити на швидкість. Але яким тепер чином? Оскільки це в нас задача на рух в одному напрямку, і автобус буде наздоганяти вантажівку, нам потрібно дізнатися, на скільки кілометрів за кожну годину він буде наздоганяти. Правильно, нам потрібно від 65 відняти 60 і отримаємо 5 кілометрів. Це в нас буде швидкість зближення автобуса та вантажівки. Відповідно, коли ви знаєте, що швидкість зближення автобуса та вантажівки становить 5 км за годину, а відстань між ними була 20 км, то через який час автобус наздожене вантажівку? Так, потрібно 20 поділити на 5 і отримаємо 4 години. Запишіть вираз до задачі. Відомі дані 65, 60 і 20. І остання дія. 20 відоме? Відоме. Отже, 20 поділити ми пишемо без зміни. 5 відоме? Ні, 5 – це результат першої дії. 65 відняти 60. Тобто замість 5 ми напишемо в дужках 65 відняти 60. Адже якщо ми не поставимо дужки, ми покажемо, що це у нас буде друга дія віднімання, а в нас перша дія віднімання. Так через скільки годин автобус наздожене вантажівку? Через 4 години автобус наздожене вантажівку. Дуже добре. Сьогодні ви ще пригадаєте, як обчислюється об'єм прямокутного паралелепіпеда. На сторінці 40 прочитайте навчальну одиницю. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюють за формулою V дорівнює А помножити на Б помножити на С, де V велике – це об'єм прямокутного паралелепіпеда, А – це в нас довжина, Б – ширина, а С в нас висота.
І зараз спробуйте допомогти суперромбику виконати завдання. Потрібно знайти об'єм акваріума, що має форму прямокутного паралелепіпеда, довжина якого 7 дециметрів, ширина якого 3 дециметри і висота якого 2 дециметри. Знову ж таки, це завдання є досить легким, тому що нам уже всі дані дано. Нам потрібно записати, що відомо. Отже, довжина А дорівнює 7 дециметрів, ширина Б дорівнює 3 дециметри і висота С дорівнює 2 дециметри. А потрібно знайти об'єм, так, В знак питання кубічних сантиметрів. Пригадуйте, площа в нас вимірюється в квадратних сантиметрах, а об'єм в кубічних сантиметрах. Адже якщо ми подивимося на саму формулу, нам потрібно помножити тут три величини, довжина, ширина і висота. І відповідно тут у нас чому сантиметри кубічні, тому що показується, що множиться три величини. Розв'язання. Запишіть формулу знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. Так, це В дорівнює А помножити на Б помножити на С. А тепер нам залишилось тільки у формулу замість А поставити 7, замість Б поставити 3 і замість С поставити 2. Отже, 7 помножити на 3 – це 21, а 21 помножити на 2? Так, це 42 дециметри кубічних. Ось тут подивіться, тут має бути дециметри. Запишіть собі уважно дециметри кубічні, кубічні дециметри. І відповідь: об'єм дорівнює 42 кубічних дециметри. Дуже добре, сторіночка 41, ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Тому виконайте якнайшвидше розв'язання задач. Поставте відео на паузу. Молодці! Хороша робота!